Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу. Рівень у нас сьогодні і стандарти профільний, тому що тема співпадає, завдання з підручника співпадають, тільки вони під іншу нумерацію. І так, нагадую, у нас 4 теореми про рівносильні перетворення раціональних рівнянь, що якщо ми додаємо або віднімаємо одне й те саме число від лівої і правої частини, то отримуємо рівняння рівносильне даному. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число, то також отримуємо рівносильне даному. Якщо обидві частини рівняння піднести до непарного степеня, то отримаємо рівняння рівносильне даному. А ось останнє четверте, якщо ми підносимо обидві частини рівняння до парного степеня, то отримуємо рівняння, яке є наслідком. І коли у нас саме буде піднесення до парного степеня, да, ми повинні корені в кінці вправи перевірити. Якщо до парного, да, останнього, то тут же ж не рівносильне, всюди рівносильне, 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 а в останньому є наслідком, тобто треба робити перевірку. Треба, да, робити перевірку. Нагадала вам. А тепер давайте працювати. І так, перше завдання. Хто працює за рівнем підручника стандарт, це філологічний клас, у вас стандарт, підручник стандарт. Так, ця вправа йде під номером, ну, таким, як тут і написано, 7.10. Виконаємо з вами перше. Хто працює в профільному класі? Профільний математичний, профільний. Так, ну, у вас саме цього завдання немає, але вам воно також знадобиться. Давайте просто без номеру напишемо 1, а потім всі інші вправи будуть співпадати. Також тут треба розв'язати рівняння, використовуючи метод заміни змінної. Розв'язуємо з вами перше рівняння. І так, в мене корінь третього степеня із х плюс 2 помножити на корінь третього степеня із х в квадраті мінус 3 дорівнює 0. Так, давайте я бачу, що в мене тут квадрат біля х, да, і у нас за властивістю цей квадрат з-під значка кореня можна витягти за дужки. І тоді в мене коефіцієнт 2 з коренем третього степеня із х витягуємо за дужки двійку в квадраті, потім степенем менше корінь третього степеня із х, це в першій степені квадрата немає, мінус 3 дорівнює 0. Тобто Я бачу, що в мене є всюди однаковий корінь. Корінь третього степеня із х в першому випадку в квадраті, а тут корінь третього степеня із просто х, тобто в першій степені. Ми це можемо зробити заміну. Пишемо заміна. Заміняємо з вами корінь третього степеня із х на t. Зверніть увагу, оскільки в мене степінь третя, то t може бути як додатнє, так і від'ємне. Давайте напишемо, що наша n дорівнює 3 непарна. Непарна. Отже, t у нас може бути будь-яке. Якщо була б парна степінь, то t тільки додатнє, від 0 до плюсиків. Да? А оскільки тут непарна степінь, то t може бути як від'ємне, так і додатнє. І тепер замість корінь третього степеня з х будемо підставляти буковку t. Отже, 2 замість кореня третього степеня з х пишу t, і це в мене ще в квадраті. Додати замість кореня третього степеня з х t мінус 3 дорівнює 0. Квадратне рівняння, це в мене не зведене. Давайте перетворювати його в зведене, щоб за теоремою Вієта розв'язати. Так, мені заважає коефіцієнт 2, отже, все ділю на 2. Всі доданки лівої частини, праву, все ділю на 2. Що буде залишатися? Просто t в квадраті. Плюс, тут ж у нас коефіцієнт 1, 1 поділити на 2 у нас 0,5 t виявляється. Так, і мінус 3 поділити на 2, 1,5 дорівнює 0. Тепер воно в мене зведене і можу розв'язати за теоремою Вієта. У нас тут корені буковка Т. Т1 плюс Т2 дорівнює в мене мінус 0,5, а добуток Т1 помножити на Т2 дорівнює мінус 1,5. Так, підбираємо корені Т1 і Т2 у нас дорівнює. У нас виходить два корені, це мінус 1,5 і 1. Мінус 1,5 плюс 1 буде мінус 0,5, мінус 1,5 на 1 буде мінус 1 ціла з половинкою. Так, є. Це ми знайшли з вами t. Мені ж треба було х шукати. Х, да, ікси. Отже, повертаємося. Кажемо, що ми ж на t замінювали корінь третього степеня із х. Ми замінювали на t. Замість t пишу, отже, корінь третього степеня із х може дорівнювати або мінус 1,5, да, або у нас корінь третього степеня із х може дорівнювати одиничці. Замість t підставили. І тепер розв'язуємо. Підносимо, позбуваємося кореня третього степеня, підносимо до третього степеня. І ліву, і праву частини.
І тут так само позбуваємося кореня третього степеня, підносимо до третього степеня і ліву, і праву частину. При піднесенні обидвох частин до непарного степеня отримаємо рівняння рівносильне даному. Не треба нічого робити, ніяких перевірок. Так, у нас зліва залишається х, а справа буде мінус 3,375. А тут у нас зліва залишається х, а справа 1 в третій – це 1. Отже, ось два кореня знайшли. Пишемо відповідь. Відповідь. Х у нас перший дорівнює мінус 3,375 тисячних, да, і х2 в мене дорівнює одиниці. Два кореня. Розв'язали. Так, і для математичного класу це було потрібно, тому що у вас також незабаром буде метод за зміною, і з класом стандарт попрацювали. Далі, наступне ще нам треба розв'язати. І так, ще рівняння. Тепер вони повністю збігаються з підручником стандартного і профільного рівня. Зараз я буду казати, що це за номер, в якому підручнику. Так, отже, це в нас номер. Хто працює в філологічному класі, у вас підручник стандарт з математики, і ця вправа йде під номером 7.12. Ми розв'язуємо друге. Так, хто працює у математичному класі, це в нас профільний математичний клас, то у вас ця вправа йде під номером 13.7. Також друге рівняння розв'язуємо. Ось це друге. Давайте його переписувати. Пишемо з вами корінь, так, із 1 додати х, корінь із х квадраті мінус 24, так, дорівнює х плюс 1. Так, давайте будемо з вами розв'язувати. Виражаємо потрохи наш х, який під корнем. Так, тут мені треба, щоб позбутися кореня, треба піднести і ліву, і праву частину до квадрату, тому що тут у нас з вами корінь квадратний. Отже, дивіться, якщо ми підносимо обидві частини рівняння до парного степеня, то таке рівняння буде наслідком, тобто в кінці нам треба буде робити перевірку. Треба, да, робити перевірку. Перевірку.
Q. Так, підносимо. Коли я корінь квадратний до квадрату, залишається тільки підкореневий вираз. 1 плюс х помножити на корінь із х квадраті мінус 24. Так, а тут в мене це квадрат різниці. Х квадраті мінус подвойний добуток першого і другого 2х плюс квадрат другого плюс 1 в квадраті – це 1. Так, розписали. Далі що? Тепер ми виражаємо корінь. Мені треба одиничку віднести в праву частину рівняння. Ми потрохи-потрохи виражаємо корінь, який містить в собі ікси. Так, отже, у нас тоді з вами х помножити на корінь із х в другої степені мінус 24 буде дорівнювати х квадраті мінус 2х плюс 1, і до нього перейшло мінус 1. Так, плюс 1 мінус 1 протилежні, вони будуть зникати. Отже, що в нас залишається? Виходить, що ліва частина х помножити на х квадраті мінус 24 під коренем буде дорівнювати х квадраті мінус, дивіться, спільний множник х можна винести за дужки. Від квадрату залишається просто х перший мінус 2. Бачимо, що в мене зліва і справа є однаковий множник х, на нього можна скоротити. Ділимо з вами ліву і праву частину на х. Так, виходить, що в нас буде? Зліва залишається корінь просто із х квадраті мінус 24. Справа залишається у нас х мінус 2, да, тому що на х в мене скоротилося. Знову ж таки, потроху виражаємо х, який під корнем. Ми потроху-потроху повинні виразити, да? Прибрати всі корені і виразити х, яке під коренем. Так, тут так само у нас корінь квадратний, отже, підносимо до квадрату і ліву, і праву частину. Отже, треба буде робити перевірку. Все ж таки, дійсно, буде в початкове рівняння, треба підставляти буде корінь і робити перевірку. Так, підносимо, значок кореня пропадає, тільки підкореневий вираз залишається, а це в мене знову ж таки квадрат різниці. Розкручуємо по формулі скороченого множення, це в нас буде х квадраті мінус подвойний добуток першого і другого, це в нас 4х, плюс квадрат другого, плюс 4. Так, і тепер ми з вами, як завжди, робимо всі ікси, ми переносимо з вами вліво, всі числа направо і розв'язуємо рівняння. Отже, до х квадраті, яке стоїть вже зліва, переходить мінус х квадраті і переходить плюс 4х.
До 4, яке стоїть в мене справа, переходить плюс 24. Отже, у нас х в квадраті мінус х в квадраті протилежні, вони зникають, залишається тільки 4х, а справа у нас х плюс 20, і 4 плюс 24 буде 28. І тоді звідси, щоб знайти х, треба 28 поділити на 4, і тоді у нас х дорівнює 7. Знайшли, тепер треба перевірити, зробити перевірку. Давайте. Отже, робимо перевірку. Перевірка, чи дійсно воно буде в мене коренем. Підставляю в своє рівняння, яке я розв'язувала на початку. 1 додати, замість х підставляю 7 помножити на корінь, замість х підставляю 7 в квадраті мінус 24. Так, дорівнює, замість х підставляю 7 мінус 1. Так, і рахуємо. Отже, у нас буде під першим коренем виходити 1 додати 7, помножити 7 в квадраті. Це 49, 49 мінус 24, це буде 25. І корінь з 25 – це в нас 5. Так, а тут 6 мінус, 7 мінус 1 – це 6. Отже, під коренем тоді буде 7 на 5 – це 35, плюс 1 – 36, дорівнює 6. Корінь із 36, арифметичний – це 6, дорівнює 6. Так. Отже, у нас з вами правильно. Отже, це в нас корінь. Пишемо з вами відповідь. Відповідь. Х дорівнює 7. Да, пам'ятайте, що у вас, якщо корінь, то він більше дорівнює 0, ну і тут, звичайно ж, тоді також повинно бути більше дорівнювати 0. Ми арифметичні корені тут дістаємо, арифметичні, я про це казала на попередньому уроці. Так, і останнє розв'яжемо, останнє вправу давайте. Також вона є в обох підручниках, і в профільного рівня, і стандартного рівня. Так, хто займається у філологічному класі, у вас підручник стандартний, стандарт. І ця вправа йде під номером, яким тут так і написано, 7.13. Ми зробимо з вами третє. Хто працює в математичному класі, у вас ж підручник профільного рівня, профільний. Профільний. І у вас ця вправа також є, тільки під іншою нумерацією 13.8. Ми зробимо з вами також третє, співпадає тут.
вираз, тільки що нумерація різна, саме номеру вправи, а так все інше співпадає. Так, розв'язуємо з вами третє, переписуємо. Корінь, да, із 2х плюс 3 мінус корінь із х плюс 1, да, дорівнює 1. Так, ну для зручності ми з вами можемо один із коренів перенести, щоб ми не зліва і справа стояв корінь, давайте ми один із коренів, наприклад, ось цей, переносимо до одинички в праву частину нашу. Отже, у нас буде корінь із 2х плюс 3 залишається, а до одинички переходить зі знаком плюс корінь, да, із х плюс 1. Тобто в мене і ліва, і права частина повинні бути більше або дорівнювати нулю. Що тут корінь, що тут сума числа додатнього і корня, да, так. Ну, давайте тепер розв'язувати. Позбуваємося потрохи-потрохи коренів. У мене звичайні квадратні корені, отже, треба піднести до квадрату. І ліву, і праву частини. Так, якщо будемо підносити до парного степеня, то не забуваємо, що це рівняння не буде рівносильним, це буде наслідком даного, і треба буде робити перевірку. Перевірка. В кінці вправи нас чекає перевірка коренів. Так, розв'язуємо. При піднесенні квадратного кореня до квадрата залишається лише підкореневий вираз 2х плюс 3. При піднесенні, тут у нас, дивіться, виходить з вами квадрат суми двох виразів першого і другого формули скороченого множення, розписується. Це 1 в квадраті 1, плюс подвойний добуток першого і другого – це 2 корінь із х плюс 1, плюс квадрат другого виразу, корінь квадратний в квадраті – це просто підкореневий вираз х плюс 1. Так, отже, що у нас тоді буде? Давайте далі. Тепер, виходить, я буду переносити, мені ж треба корінь 2, корінь із х плюс 1 виразити. Отже, мені треба і 1, і х, і плюс 1 перенести в ліву частину, там, де немає вже коренів. Буде 2х плюс 3, до нього переходить мінус 1, до нього переходить мінус х і переходить ще раз мінус 1. А справа залишається 2 корінь із х плюс 1. Так, тут давайте рахувати, зводимо подібні доданки. 2х мінус х буде залишатися просто х. 3 мінус 1 – це 2, і 2 мінус 1 – це буде мінус 1. А тут у нас 2 корінь із х плюс 1.
Продовжуємо виражати наш корінь. Заважає в мене множник 2 перед значком кореня. Отже, треба все ділити на 2. І ліву, і праву частину ділимо на 2. Тут у мене ж коефіцієнт 1 перед іксом. 1х на 2 – це буде у нас 0,5х. Мінус 1 на 2 – 0,5. Дорівнює. Тут залишається тільки значок кореня із х плюс 1. Так, і тепер, щоб позбутися значка кореня, ми підносимо з вами до квадрату. Підносимо з вами і ліву, і праву частини. Що в нас тоді буде виходити? Отже, давайте рахувати. Буде 0,25х квадраті, тут квадрат різниці, мінус подвойний добуток, це у нас буде дорівнювати 0,5х, так, і плюс квадрат другого виразу 0,25. А в правій частині значок кореня зникає, просто буде х плюс 1. Так, я бачу, що в мене тут утворюється квадратне рівняння. Щоб його розв'язати, треба, щоб справа дорівнювала нулю. Отже, давайте і х, і плюс 1 переносимо з вами в ліву частину. Отже, що в нас буде? 0,25х квадраті мінус 0,5х. Так, до нього переходить мінус х, так, і вільний член плюс 0,25, і до нього переходить мінус 1, дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. У нас у першого подібних немає, так і залишаємо. Друге з іксами можна звести. Це буде в нас, тут же ж коефіцієнт одиничка, да, пам'ятаємо, це буде мінус 1,5х. І тут у нас зводимо також подібні доданки, буде мінус 0,75, дорівнює 0. Так, воно в мене не зведене, перетворюю в зведене. Щоб перетворити, треба поділити на 0,25 все рівняння. І перший доданок, і другий, і третій, і праву частину, і ліву, все ділимо. Залишається в нас х в квадраті. Мінус залишається у нас тут виходить скільки? 2х. Ні. Раз, два, так, 4, 6, 6 іксів виходить. Так, мінус, а тут у нас залишається 3, да? Дорівнює 0. Так, є, зробили.
Далі давайте. Тепер виходить, що в мене воно тепер зведене, а зведене я можу розв'язати за теоремою Вієта. Сума коренів у нас дорівнює, виходить 6, а добуток двох коренів виходить в нас дорівнює мінус 3. Так, що ж це за корені? Х1 і х2. Так. Ой, тут, дивіться, в мене була помилочка, тут повинно вийти взагалі-то 2х. І тоді в нас тут буде 2 і мінус 3. І сума коренів у нас тоді виходить з вами дорівнює, тут 0,5, тому що ми перенесли, да, тут у нас виходить, ну, якось так повинно виходити. Так, що ми пишемо? Отак от должно виходити. У нас сума коренів 2 і добуток мінус 3, це буде дорівнювати 2 кореня, мінус 1 і 3. Так, і тепер нам треба перевірити, тому що ми підносили до парних степенів, треба робити перевірку обов'язково. Чи немає тут сторонніх коренів? Перевірка. Так, давайте будемо перевіряти. Записуємо. Підставляю перший корінь замість х. Отже, корінь із 2 помножити замість х мінус 1 додати 3. Відняти корінь замість х мінус 1 плюс 1. Так, дорівнює одиниці. Рахуємо. У нас виходить, що перший корінь 2 на мінус 1 – це мінус 2, плюс 3 – це 1. Так, мінус, а тут корінь з нуля дорівнює 1. Ну, дійсно, корінь з 1 – це 1, корінь з нуля – це 0. І 1 мінус 0 буде 1, тобто ліва і права частина збігаються, це корінь. І так само трічку перевіряємо. Отже, корінь 2 помножити замість х підставляю 3, додати 3. Відняти корінь замість х підставляю 3 плюс 1 дорівнює 1. Так, буде у нас 6 плюс 3 – це 9 під коренем першим, мінус під коренем другим 4 дорівнює 1. Корінь із 9 – це 3, корінь з 4 – це 2. Дорівнює 1, дійсно, ліва і права частина збігаються, 1 дорівнює 1. Отже, ми з вами розв'язали все правильно. Так, давайте тоді будемо з вами записувати. Відповідь у нас відповідь, що 2 кореня х1 дорівнює мінус 1, да, х2 дорівнює 3. Так, давайте я швидко передивлюся, де я тут помилку не розумію, зробила, щоб в мене не зовсім вийшло. Так.
Мінус, плюс, ага, тут буде ж плюс. От тут в мене вийшло неправильно, плюс 1, тому отут плюс, ага, да, все, виправила помилку. Тобто тоді в мене тут плюс виходить, так, а тут же ж мінус, ми переносили мінус 1. О, і тепер тоді в нас все правильно виходить. Двічка, о, знайшла свою помилку. О, дійсно, корені тепер правильні. Все, можете переписувати. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи, розв'язуємо ірраціональні рівняння. Якщо виконуються тільки перші три теореми про додавання, віднімання, множення, ділення на одне те саме число і піднесення до непарного степеня, то перевірку робити не потрібно. А якщо підносимо до парного, якийсь із кроків є піднесення до парного, то тоді в кінці завдання треба робити перевірку. Не забуваємо про це, що корені треба перевіряти. Так, бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.